Porsche асоціюється з розкішшю, високою якістю та вражаючим дизайном. Також Porsche – це про стиль, швидкість і перегони. В основному Porsche спеціалізується на спортивних та люксових автомобілях, таких як моделі 911, Cayman, Boxster, Panamera та інші. Крім того, вони мають багатий спортивний спадок, що також додає плюс 100 до їхньої легендарності. Через що потрібно було пройти, щоб заснувати компанію мрії? Як Фердинанд Порше став ключовим фігурантом в історії автомобілів та війни? Чи дійсно він працював на Гітлера і яку роль відігравав у створенні воєнної техніки? І як народився головний автомобіль ХХ століття? Розгляньмо цю захопливу історію разом. Фердинанд Порше народився в маленькому містечку Маферсдорф, що тепер належить Чехії. Вже в ранньому віці він виявив неабиякий інтерес до техніки. У юного Фердинанда була непосидючість, яка виливалась у винаходи вже у підлітковому віці. Він самотужки зробив освітлення свого дому. Проте батько не хвалив Ферді за його старання, а навпаки, був проти його захоплення. Мати Порше бачила потенціал у своєму сині і віддала його до школи. Проте головною мовою батька було те, що Ферді буде працювати з ним у майстерні. Так юний Порше вдень працював, допомагаючи своєму батькові, а після роботи йшов у вечірню школу. У 1893 році, коли йому було всього 18 років, Порше покинув дім батьків і перебрався у Відень, де влаштувався у компанію Бела Егер та Ко, яка в основному займалася електротехнікою. Після короткого часу Фердінанду стало мало тих знань, які він отримав у школі. Для заповнення прогалин він почав відвідувати відкриті лекції у Віденському університеті. За свою працьовитість та здібність Порше підвищили до керівника. У той же час до них звернувся Якоб Лонер з проханням розробити електродвигун для карет. Його компанія займалась каретами преміум класу, якими користувались навіть у королівському дворі. Проте Якоб розумів, час карет закінчується і треба йти в ногу з прогресом. Тож Порше розробив для його електромобіля двигун, який сподобався Лонеру. Після цього Фердінанда запросили працювати Лонер, а точніше у спеціально розробленому автомобільному відділі Volkswagenfabrik Jakob Lohner & Co. Вимовив все ж таки. Там Порше спочатку розробив повністю електричний автомобіль P1. Він узяв участь у перегонах на цьому авто і здобув перемогу. Після такого успіху Порше не хотів зупинятися і далі вдосконалював свої творіння. На виставці в Парижі в 1900 році Порше з компанією Lohner представив новий автомобіль під назвою Lohner Porsche. Цей автомобіль взяв головний приз виставки і отримав відзнаку як головна інновація на виставці. Лонер був вражений успіхом Порше і дав йому повну свободу у компанії. Фердинанд багато експериментував з різними компонуваннями автомобілів і створив нову модифікацію Lohner Porsche, який став першим гібридним автомобілем.
А вже у 1902 році Порше призвали до австро-угорської армії, де він став штабним водієм. Навіть перевозив самого герцога Франца Фердінанда, вбивство якого визначило початок Першої світової війни. Проте зрозуміло, що це був інший час і сам Порше вже не був водієм Франца Фердінанда в той час, коли його вбили. Після закінчення служби в армії Фердінанд став технічним директором і конструктором автомобілів в австрійському відділі Даймлера, також відомому під іншою назвою як Австро-Даймлер. Порше займався дочірньою фірмою Даймлера Майя. Фердинанд як розробляв автомобілі, так і брав участь у перегонах на своїх прототипах. Так він вже тоді показував свою пристрасть до перегонів. Йому не завжди вдавалося здобути перемогу, але його автомобілі завжди були присутні на подіумі. У 1910 році Порше здобув важливу перемогу в марафоні дальністю 1945 км на автомобілі Австро-Даймлера. Друге і третє місця також були зайняті автомобілями цього бренду. Під час наближення Першої світової війни Фердинанд Порше вже мав славу видатного конструктора, що призвело до того, що під час війни йому довелося відновити свої зв'язки з армією. Вже у статусі одного з провідних конструкторів він отримав замовлення на військову техніку. В інтернеті майже немає інформації про період життя Порше з 1914 по 1922 роки. Ось вам розробки до війни, а потім затишшя. Ось Порше береться до роботи з 1922 року. А що він робив в цей період, ніхто не знає. Напевно, відпочивав? Все ж він продовжував свою інженерну діяльність і під час війни розробляв різноманітні двигуни та шасі для військової техніки, такої як тягачі, танки та літаки. Порше також отримав завдання створити тягач для великої гармати М11, яка мала дальність польоту 11 км, як можна було здогадатися з назви, та вагу снаряду до 300 кг. Він розробив автопоїзд, оснащений ДВС, та електродвигунами в ступицях для полегшення маневреності. Порше також працював над розробкою двигунів для дирижаблів, які використовували на війні в той час. За його внесок у розвиток військової техніки йому було присвоєно звання заслуженого професора Віденського технічного університету та вручено хрест від кайзера за заслуги. Після закінчення війни Порше продовжує займатися розробкою автомобілів. Все його життя у нього була пристрасть до спортивних автомобілів та перегонів. Отримавши бюджет для створення спортивних автомобілів від компанії Austro-Daimler, у 1923 році він переїхав до Штутгарту, де став головним інженером у компанії Daimler-Benz, пізніше стало відомо як Mercedes-Benz. Тут йому доручили розробку спортивних автомобілів. В той же час між Німеччиною і іншими країнами відносини ставали теплішими, і ці відносини, як і зараз, налагоджують через спорт. Влада Німеччини хотіла вразити європейські країни, і спеціально для Гран-прі 1927 року було побудовано легендарну трасу Нюрбургрінг, або, як називають люди з автоспорту, Зелене пекло.
На цьому гран-прі Porsche привіз Mercedes S, де S означало спорт, і спортом справді був. Автомобіль був оснащений потужним більш ніж 6-літровим двигуном, легким кузовом, жорсткою рамою та з хитрою трансмісією. До того ж він був дуже надійним. Надійність грала ключову роль, оскільки довжина траси була 28 км, а пілотам доводилось пройти 18 кругів, що в сумі дорівнювало майже 500 км. Автомобіль Porsche виявився надзвичайно надійним і пройшов це зелене пекло з вражаючим успіхом, здобувши перемогу. Мерседес не просто здобули перемогу, вони зайняли всі верхні місця, весь подіум. Це був повний розгром. Екіпаж, який фінішував на четвертому місці, відстав аж на півгодини. Після гонки до Порше була довжелезна черга, щоб привітати його з тріумфом. В той же час Гітлер спостерігав за гонкою. Бажаючи привітати Порше, він також стояв у черзі, як і всі. Так, Гітлер тоді ще не був при владі, але вже тоді він був відомим політичним діячем. Найцікавіше, коли прийшла його черга, Порше просто потиснув йому руку і пішов додому, бо вже хотів відпочити. Типу, все, в мене є свої справи, пока-пока. Порше просто проігнорував Гітлера, а сам Гітлер такий. Адольф міг потерпіти таке відношення тільки зі сторони Порше, бо він був дуже йому потрібен. Фердинанд прославився після війни, і Гітлер добре знав, хто такий Порше і чим він займався в період Першої світової війни. Гітлер ще не був при владі, але знав, що рано чи пізно буде лідером Німеччини, і такий талановитий конструктор йому був потрібен позаріз. Не дивлячись на те, що Австро-Угорщина програла і розпалась на багато держав і так само дісталось Німеччині, Порше став національним героєм. Він же був не просто талановитим інженером, а справжнім генієм зі своїми прихильниками. Слава Порше виходила далеко за межі Австро-Угорщини. В Німеччині також дуже захоплювались його талантом. Він отримував багато замовлень, з якими самому неможливо було справитися. Тому він відкриває власне конструкторське бюро. Так він зможе розробляти проекти і для Даймлера, і Автоуніона, Ауді по-нашому, і для Шкоди, і для всіх, хто хотів отримати розробки саме від Porsche. Після декількох років існування КБ Porsche до нього прийшли представники Mercedes і сказали Фердинанду, потрібно з'явитися на зустріч. На що він сказав, що в нього багато справ і зараз йому не до зустрічей чи нових заказів. На що йому відповіли: тебе ніхто не питає, чи ти хочеш. Треба, значить треба. Ця зустріч була з Гітлером. Гітлер тільки нещодавно прийшов до влади, і Порше був одним із перших, з ким хотів зустрітися Адольф. Він запросив у нього розробку бюджетного авто вартістю всього 1000 рейхсмарок. На що Фердинанд сказав, що неможливо, мінімум 2500, і це буде ще й в мінус, якщо держава не буде доплачувати. Проте Гітлер сказав йому, що треба 1000 і все, ні маркою більше. Адольфу кров з носа потрібен автомобіль для втілення своєї ідеї та пропаганди і обіцянкам для німців, що ось-ось вже в недалекому майбутньому у них буде чудове і безтурботне життя.
На державному рівні була спеціальна програма, де показували гарні картинки, в яких скоро опиниться країна, а автомобіль був як вишенка на торті. Для більшості тогочасних людей мати власний автомобіль – це небачена розкіш, а для жившого в бідності і змішаного з брудом німцям це був взагалі космос. Гітлер прямим текстом говорив, що в Франції стільки авто на одну людину, а в Англії от стільки, а в нас набагато менше. Але я все виправлю, тільки вірте і далі працюйте заради нашого майбутнього. Порше розумів, що він буде змушений розробляти автомобіль, співпрацюючи разом з Гітлером в одній команді. Розробка машини проходила дуже туго. Порше говорив, що простіше побудувати 10 гоночних автомобілів, ніж один народний. По суті, це було майже неможливим за ціну, яку хотів Гітлер. Здається, що тут немає нічого складного. Береш самий простий мотор, просте шасі, кузов з дешевих матеріалів, прибираєш всі опції, залишаєш тільки одне сидіння і руль, і все, машина готова. Але це не так. Тобі потрібно розробити всі основні вузли машини, випробувати їх. Якщо щось не так, знову до розробки і знову на випробувальний майданчик. І так далі, поки не зробиш все правильно. Ти все зробив, авто їде, але на тестах ти бачиш, що треба змінити конструкцію амортизаторів чи якої-небудь іншої системи. А це все вимагає часу і коштів, яких у тебе немає. По суті, у тебе немає права на помилку, тому Порше говорив, що це неможливо. Якщо взяти ціну, то 1000 рейхсмарок – це приблизно 44 тисячі гривень або 1150 доларів на момент запису відео. Якщо зараз ви попросите когось розробити авто за такою ціною, то вас відправлять в дурку. А окрім самого авто потрібно розробити весь процес зборки, всю технічну документацію, як і що скручувати, також потрібні заводи, не в гаражі ж збирати, потрібен налагоджений конвеєр і все це потрібно враховувати. Тому Гітлер вибрав Порше, бо тільки він міг справитися з таким завданням. Фердинанд був змушений викручуватись. Розробив задньомоторний автомобіль, так як передньомоторна компоновка тоді була недешева і мала багато нюансів, які б коштували грошей. І вже у 1937 році вдалося виробити перший екземпляр КДФ Wagen. Після перших тестів проходять правки від воєнних. І Порше трошки здивувався і просять зробити підвіску більш жорсткою, колеса побільше і місце для кулемета. Порше взагалі не очікував такого повороту, тому що він розробляв народний автомобіль, а не воєнний. Але діватись не було куди, і на базі прототипу КДФ Wagen був побудований військовий Кюбельваген, головна німецька машина часів Другої світової війни. Але Фердинанд все ж розробив і народний автомобіль. Все було готово під кінець 37-го року. Залишалась фінальна калібровка вже на конвеєрі. Порше розробив бюджетну машину всього за 2 роки. Правда, потім вияснилось, що Порше взяв деякі розробки у чеського інженера Ганса Літвінки. Але це було зрозуміло, бо неможливо за 2 роки розробити такий автомобіль.
Через ці вкрадені розробки з Австрії подали до суду. Але Гітлер делікатно вирішив це питання. Завоював Австрію. Гітлер приховував від Порше, що у нього не було грошей на завод. Він запустив спеціальну державну програму підтримки. Суть у тому, що якщо ти хотів отримати авто швидше, то мав збирати спеціальні наклейки, щось схоже на акційні стікери в супермаркетах. Клеїти їх потрібно в спеціальну книжку. Одна наліпка за тиждень. Але якщо ти пропускав хоча б один раз, то вся книжка згорала і треба було починати заново. Так Адольф забезпечив постійний і прогнозований притік грошей. Так як весь проект був народним, і авто, і завод, назва теж мала бути народною. Тому
Volkswagen. Das, das, das Auto.
ще до початку війни вся Німеччина переходить на воєнні рейси. Всі компанії того часу починають працювати на армію, включаючи Volkswagen, Opel, BMW, Daimler-Benz, Siemens, Bayer. Взагалі всі компанії, які були на території Німеччини до того часу, працюють на Вермахт, і Porsche не був винятком. КБ Porsche розробляло взагалі все, що можна було. Наприклад, танк «Тигр», один з найвідоміших танків Другої світової війни, який використовувався німцями на всіх фронтах. Також Porsche розробив самохідну артилерійську установку, яка була названа його іменем Фердинанд. Її класифікували як знищувач танків. Також був надважкий танк Маус, броню якого неможливо пробити, а його розміри просто вражали. В той же час Porsche керував заводом Volkswagen, на якому виробляли не тільки автомобілі, але й ракети Фау-1. Вона була схожа на безпілотник з реактивним двигуном і летіла на декілька сотень кілометрів. Ціна 50 таких ракет дорівнювала ціні танка «Тигр», що робило її дуже вигідною. Окрім всього цього бюро Porsche розробляло різні тягачі, гусеничні установки та інші машини. Так виглядає, що Фердинанд Порше був головним конструктором та інженером Третього рейху. Читаючи про Порше, дивлячись на те, на чому він зосереджувався, то щось тут не сходиться. Порше хотів робити тільки автомобілі, особливо спортивні, і перемагати на них. Це була його пристрасть. А тепер він перейшов на темну сторону і проєктує зброю для самого кривавого режиму. Чи ні? Глибше розберемось в розробках Porsche. Треба додати, що в воєнний час виробництво і розробка техніки дублювались. Це потрібно для того, щоб якщо в тебе знищать одних конструкторів, в тебе буде інша група в іншому місті, де буде розробляти точно таку ж техніку, за такими ж запитами від воєнних. А коли два конструкторські бюро розробили свої прототипи, то вони показували їх воєнним. І вже вони вибирали, яку з розробок запускати в виробництво і використовувати на полі бою. Тобто одною розробкою займались дві різні групи людей, а вироблявся лише один із них. І Порше про це, звісно, знав і вміло цим користувався. КБ Порше займалось танками, і по документах у них все було, і розробки, і прототипи, все-все є. З одним нюансом, вони не були придатні до ведення бою. Наприклад, танк «Тигр». Його тираж 1500 штук. І всюди можна знайти, що сам Порше приклав свою руку до розробки цього танку. Але це брехня. Окрім Порше, свій танк «Тигр» розробляло КБ Хеншель. Коли Фердинанду давали завдання, він просто включав дурачка і казав, що зробимо самий крутий і технічний танк. Засунемо туди електродвигуни прямо в гусениці, щоб він маневрував. Це ж дуже потрібно на полі бою. Але така конструкція зразу вмерла у першій калюжі, а ремонтувати це на полі бою було неможливо. Також Порше свідомо використовував матеріали, які були у дефіциті. Навіть якщо Німеччина десь би дістала матеріал і зібрала б декілька танків, то вони все одно б застряли в болоті і нікуди б не поїхали. Військові розуміли, що цей танк не буде нормально функціонувати, тому вибрали танк від Хеншель, які робили його без всіх цих технічних приколів. Макети Порше були, але не використовувались, тому на їхній базі вони розробили ще більшу машину і назвали її Фердинанд. Проблема була в тому, що раз його розробляли проти танків, то обзор для піхоти у нього не буде, і кулемета теж. Ти міг збоку під'їжджати, цілитися, і тебе ніхто не побачить. І ще в нього ззаді була велика діра, куди один солдат просто кидає гранату і все, і ні машини, ні людей. Екіпаж не мав чим захиститись, так як у них кулемета не було. Танк Маус теж ніколи не використовувався, так як його неможливо було доставити до лінії фронту через його габарити. Порше зробив макет і поставив його в музей, при тому потративши багато ресурсів, які потрібно економити. Стосовно Фау-1, до Порше звернулися, щоб розробити новий двигун, щоб була ракета Фау-2, яка б летіла на дальші відстані. Він взявся за роботу, але півтора року так старанно розробляв, що не розробив жодного двигуна. По суті, єдине, що Порше розробив успішним, так це Кюбельваген, оскільки це просто машина, вона нікого не вбиває. Порше більшість життя прожив у Чехословаччині, тому він не вважав себе німцем, хоча його батьки були німецького походження. Саме тому його розробки часів Першої світової війни мали успіх, і Фердинанд отримав за це нагороди та був дуже відомим інженером. Він працював для своєї країни, і для Німеччини він не хотів старатись, тому Порше робив спеціально, якісний, сертифікований хлам. Думаю, що Гітлер знав і розумів, що робить Порше. Дивує лише те, що Гітлер його не вбив і навіть не відправив до концтабору. Лише під кінець війни Порше зняли з усіх керівних посад, а потім просто відправили у Францію, нібито приглядати за заводом, щоб він був там і нічого не чіпав.
Як я казав, Порше завжди хотів робити автомобілі, а не воєнну техніку. Багато де можна знайти інформацію, що він був одним з головних людей у вермахті. Але він був простою, мирною людиною і робив все для того, щоб мирний час прийшов швидше, і він зміг знову зайнятися своєю улюбленою справою – розробкою автомобіля. Після війни англійці забрали у Порше всі його розробки, а також завод Volkswagen. Через деякий час французи забрали самого Порше до концтабору на території Франції. Коли прийшов час суду, всі обвинувачення розсипались, оскільки всі свідки засвідчили, що Фердинанд не допомагав фашистській Німеччині, а навпаки, допомагав людям інших націй і оберігав своїх робітників, серед яких були полонені з різних країн і різних національностей. Фердинанда відпустили через 2 роки. Коли він з сином повертався додому, єдине, що попросив сина Фердинанд, так це заїхати на завод Volkswagen, щоб побачити, як сходить з конвеєра його дітище – Жук. Хоча автомобіль не носив його імені, це була повністю його розробка. Автомобіль, про який він мріяв все життя. Разом з сином Фердинандом вони відновили роботу конструкторського бюро Porsche і почали розробляти свої автомобілі. Вони випустили спортивне купе і брали участь у перегонах. Потім з'явилося ще декілька моделей, а потім був випущений легендарний 911 і сформувалась компанія така, якою ми знаємо її сьогодні. Все це вже було без Фердинанда Порше. Керівництво компанії він передав своєму сину Фері, а серце самого Порше перестало битись у 51-му році. Порше пройшов дві самі криваві війни в історії. 45 років втратив все і залишився з двома дітьми на руках. Працював у небезпечному фашистському режимі. Всю свою кар'єру мріяв про те, щоб займатися своєю улюбленою справою – розробкою автомобілів. Жук став одним із найпопулярніших автомобілів історії і вироблявся аж до 2003 року. Оригінальний Жук, а не наступні покоління. Також Фердинанд вплинув на розвиток Mercedes, Audi, Шкода і навіть на французькі автомобілі післявоєнних часів. Все це завдяки Porsche і двом важливим і простим правилам. Головне – це люди і ні при яких обставинах не здавайся.